З вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобатий. І сьогодні ми граємо в побег від Барі. І ви ж знаєте, що я показував, що в мене новий скін. Ну, ще раз хочу побачити. А у нього тут hard. У нього тут hard. У нього hard. У нього. Ну, вже на легкості я все це проходжу. Бляха! Муха. Яка не з'їла мурав'я. Я, до речі, придумав новий анекдот. Слухайте. Я придумав анекдот. І йшли три гуся і знайшли собі гроші. Ну от їх знайшов один вовк, і він до них прибіг і сказав: "Ви чого тут шукаєте гроші? Да це я тут загубив, і я тут ходжу, і я тут охранник, ідіть нахер". <laughs> Смішний анекдот. Ви. Это. Да. О, подивимось, скільки це коштує. Скільки? Ага. Це коштує скільки? Угу. А це? Не підійде. Це. Не підійде. А це? Теж не підійде. А це? Та теж не підійде. Це. Пф.
Якщо б я б не тратив так багато грошей. Ой, робоксів я не тратив. До речі, це мені мама задонатила мені. То в мене донатний скін в мене. Мені показало, що <clears throat> якщо одна штучка є. Вот. От тут зайдемо. Ну, наприклад. Показ. Ну ладно. Ну і це нормально. Ну там на всіх показують, хто з робоксами, а хто без. От в мене є робокси. До речі, друзі, якщо ви хочете побачити моє нове відео, ставте лайки і ви можете підписатись на мене і поставити колокольчик, щоб не пропускати від мене відосики. Блін, не так. А ти мене не зловиш. Так, сюди, сюди. Ну, все. <laughs> Не сюди. Нас де забуваєш там, що тут вентилятор. Яблучко, пау! Я б, конечно, купив би анімацію. Да, друзі. Ярослав захворів. Но ну він вже буде на наступний тиждень. Я йому дзвонив.
До речі, стріма не буде, і я хочу поскоріше, я хочу, щоб в мене був би стрім, і мені донатили, ну, наприклад, рублі можна, чи гривні. Коротше, можна, ну, до речі, ще вчора я хотів задонатити Доміру. Ну, не вийшло за мені задонатити Доміру. Ну, я хотів би задонатити Доміру і йому і написати свій не настоящий нік, а ось такий крутий огірок 4 44. Та як так? Мене же запись 7:12 в мене йде запись. До речі, той пацан, то що з таким точно таким самим полом, но з іншими ногами, наверно, що побачив, який в мене вже новий нік. І побачив, що я вже граю. До речі, сьогодні я чуть-чуть хочу пограти з вебкою. То так що вебку врубаю. Так, от я. Блін. Тут. Да ладно. Ну що, погнали? Тепер нас сидить цей вчитель, ми зараз з ним будемо ганятися. Давай, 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 давай. Я вже робив це на своєму каналі. У мене вже був такий відос. Давай, давай, лопатой, давай, давай, лопатой, QA. Давай, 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 давай. Барри, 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 давай, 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 блін, а, він мене, блін, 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 блін. Я хочу сюди, давай, давай, лобатий, давай, лобатий, давай, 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 давай. Блін, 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 блін. Да ладно! Це Останнє. Ну що, коли у нас буде закінчуватись відос, буду вже закінчувати свій відос. Можемо сьогодні зробити для себе якийсь то подарунок. Ну от, мама мені зробила такий мені подарунок, бо дощ я захотів, тож я поприбирав, до речі, я зараз покажу. От. Ось сьо. Я попилососив. От в мене на столі, мене чисто. До речі, я вам зараз покажу свою кімнату. О, ні, не буду. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Та як ти можеш своїми книжками кидатися? Ха, давай, давай, давай. Та сюди. Тепер вже знаю, як відкрити. Ну що, погнали? Ну що, друзі, я вже відключаю вебку. У мене вже 10:59. О, зараз 11. Блін, у мене планшет розряджається. Де моя зарядка? От. Встановлюється эта довбана зарядка. О! Ну що? Блін, тут хтось вже є. Ей. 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 Ну що, друзі, ну ми зараз з вами вже будемо прощатися. Ну що ж, друзі, а з вами був я, Давид. Всім. Ну що ж, а з вами був я. Де там? Ну що ж, а з вами був я. Ну що ж, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.